Барселона на кілька днів стала мобільною столицею світу. Тут відбувся щорічний всесвітній mobilniy kongress. В експозиції взяли участь майже 1500 компаній, серед яких і світові лідери. Зокрема, Nokia активно просуває нову лінійку смартфонів на Windows Mobile. На конгресі представили найпростішу модель Lumia 610. За словами виробника, телефон розрахований на підлітків, пропонує вихід в інтернет, соціальні сервіси, музичний плеєр та ігри. Але головний акцент на іншому апараті – революційному камерофоні Nokia 808 PureView.
Апарат оснащений камерою з 41-мегапіксельним сенсором. Звісно, ви не зробите фотографії розміром з рекламний щит. Реальна роздільна здатність коливається від 2 до 8 мегапікселів. Суть у тому, що можна збільшити потрібний фрагмент фотографії у 3-4 рази, абсолютно не втративши при цьому якості.
Цікавий апарат показала компанія Samsung. Galaxy Beam – це смартфон з вбудованим проектором. Достатньо увімкнути спеціальний додаток, спрямувати телефон на стіну і можна переглядати фотографії та відео, наче на великому екрані. Надпотужний девайс представила LG. Новий Optimus 4X HD – це перший смартфон з чотириядерним процесором. Апарат оснастили модулем 4G, дисплеєм з діагоналю 4,7 дюйма та встановили на нього останню версію Android. Це справжній комп'ютер розміром з долоню.
Ми намагаємось відповідати новим трендам. Зараз покупці хочуть більше потужності, а також щоб на екран виводилось більше інформації.
Також на мобільному конгресі показали кілька нових планшеток. А компанія Google оголосила, що восени вийде наступна версія операційної системи Android 5.0 Jelly Bean.